Я хотів би сьогодні з вами говорити про таку, я би сказав, невід'ємну частину нашого життя, як смуток, як сум. Звичайно, є, як я кажу, є люди духовні, а є сверхдуховні. Сверхдуховні деколи пробують на себе нагнати таку духовність, яка їм, в принципі, не притаманна, і пробують е, ізобразити, що вони завжди радісні. Тому що так написано, завжди радійте. Но коли ми звертаємося до Божого Слова, ми бачимо, що нам у житті, на жаль, приходиться не тільки бути радісними, но приходиться і сумувати, і частенько приходиться. І для тих, хто все-таки думає, що він зможе бути настільки духовним, щоб завжди радіти, я хочу привести в приклад, ну, як мінімум, Божого Сина Ісуса Христа, який, знаючи, що людина має радіти, знаючи, що є такий плід Святого Духа, як радість, він каже, душа моя скорбить смертельно. Не було там радості в Гефсиманії. Душа моя скорбить смертельно. І оцю смертельну скорботу відчув не один віруючий чоловік, не одна віруюча людина в своєму житті. І казати, що все завжди гладко, і якщо ти прийшов до Ісуса Христа, в тебе все буде радісно, це сплошний обман, так не буває на практиці. Теорія і практика – це є різні речі. В практичному житті Божий Син казав, моя душа скорбить смертельно. Безлічі, десятки людей, Біблія приводить приклад, як вони сумували смертельно. І в цьому смутку смертельному вони бачили вихід з цього смутку, і якби вони не бачили цього виходу, напевно би помирали у важких депресіях. Є різні смутки. Сьогодні буду говорити про смуток, і в цих смутках також потрібно розібратися. Є дуже різні смутки. Є смутки, як би сказати, логічні, правильні. Є смутки, які собі навіює людина. Є смутки, які сатана навіює людині, і вони є різні, і ми мусимо в цьому бачити якийсь толк. Тому що якщо говорити, що смутку нема, одна радість, ви знаєте, мені так здається, є три категорії людей, які е, завжди радісні. Це обкурені, деякі хворі в психлікарнях і лицеміри, які пробують зобразити. Знаєте, є люди, які хочуть бути справжніми. Є люди, яким здається, що бути справжніми не цікаво. Вони пробують бути акторами, грають в кіно.
І пробують зобразити вдома скандал за скандалом, кожний день бійка, а приходять в зібрання на тридцять два американські зуби улибочка. Я не кажу, що треба наліво і направо жалітися, що в тебе не склалося життя. Ну і зображати із себе вкрай щасливого е, чоловіка теж, напевно, не варто. Ну, є люди, які люблять бути клоунами, грати в цирк. Ну, дай Боже вам здоров'я таким людям, но Біблія передбачає смуток. Вона каже, що він буде в житті, і ти від нього нікуди не втечеш. Біблія застерігає про долину плачу, який треба буде пройти кожній віруючій людині. Да, була ейфорія у євреїв, які виходили з Єгипта, але вона швидко закінчилась, поки було десять кар, і вони бачили, що вони не такі, як єгиптяни, і Бог з ними по-іншому поступає. Так був припіднесений настрій, потім море було відкрито, а потім вони зайшли в пустиню, там вся радість закінчилась, і ейфорія вся там закінчилась, тому що Бог вирішив їх випробувати. І коли Бог їх увів в вогняне випробування, про яке Новий Заповіт так само говорить, як старий, що вогняного випробування не цурайтеся, ніби чужої долі, бо воно буде послане вам. То от у цих долинах плачу людина мусить розуміти, що це, ну, є, як кажуть росіяни, естественна процедура, ти від неї нікуди не втечеш. Я буду нагадувати з Біблії деякі смутки, смутки правильні і неправильні, від Бога і не від Бога. Написано, що один із перших людей, яких бачила ця земля, Каїн, засмутився. У нього був дуже великий смуток. Від чого? Це був неправильний смуток, і, можливо, якщо сьогодні хтось із нас має смуток Каїна, то це не Божий смуток, це не той смуток, у якому ти маєш жити. Смуток Каїна заключався в тому, чи його сум, що жертву його брата Господь прийняв, а його не прийняв. Це була елементарна людська зависть, і ця зависть породила смуток. Якщо ти сумуєш від того, що твоя сусіда краща машина, як в тебе, це не від Бога. І якщо ти сумуєш від того, що в когось будинок краще, як в тебе, це не від Бога, це не той смуток, який Біблія дозволяє. Це гріховний смуток. І ти повинен цей смуток покласти йому край і призвати ім'я Господнє, що Бог вивів тебе з цього смутку. Це не від Бога. Були смутки і, як то кажуть, природні. Коли в Якова, коли Яків втратив сина і принесли одяг, обагрений кров'ю, і сказали, твого сина більше нема, його з'їв звір, то, звичайно, ну, деколи невіруючі дивуються, коли вони попадають на похорон, і знаєте, на похоронах віруючі, знаючи, що буде життя після смерті, прямо хоч бери, танцюй на весіллі, кажуть, Все супер, все окей. Ну, обично кажуть, коли в когось хтось помер, бо як в мене вдома, то так не кажуть. А як в когось помер, проповідники можуть так бодренько говорити, слава Богу, прямо сьогодні супердень. Знаєте, бо нас там чекає життя зі збитком. Ну, воно якось трошки неприродньо дивиться, і потім невіруючі кажуть, що якісь віруючі странні, слухай, то похорон – це місце, де треба плакати. Да, ми віримо, що те, що життя після смерті, ну трошки воно неприродньо сміятися там, де плачуть. Бо написано плакати з плачущими, а не сміятися. Бо як ти смієшся на похоронах, то скажуть, що ти втік з тролейбусної і тебе не зрозуміють. І не поймуть, що ти віруючий. Тому, друзі мої, є смуток природній. Принесли одяг, сина більше нема. Єстественно, він сумує. Його старший син, первенець Рувим, переспав, по суті, з його дружиною, з наложницею Валою. Він сумує, написано, він засумував, що робиться в його домі. Тобто є, коли Давида сина вбили Авесалома, він сумує, син мій Авесалом, краще би я замість тебе був на твоєму місці. Це природній смуток. Йона, наприклад, засумував теж такою, скажімо, ну, дивним таким сумом, і Бог його за це дорікнув. Бог, щоб йому щось пояснити, зробив таку притчу з Йоном. Він виросло дерево за одну ніч, а потім воно засохло. І він засумував, тому що било сонце, і йому було важко. І запитує його Бог: Йона, ти сумний? А він каже: Господи, то не то слово, що я сумний, я вмерти хочу. Каже: Йона, яка проблема? Так дерево засохло, ну не ти же його, Йона, сажав, чого ж ти так сумуєш? Я його посадив, я його умертвив, це моя справа, це я Бог, цим розпоряджаюся. Чого ж ти так сумуєш? Смутки є різні, друзі мої. Смутки є різні. У книзі Сираха є така неканонічна Біблія, там приводиться така цитата, і, друзі мої, ну, ми деколи з цим стикаємося в житті. Є похорони. Буває так, що нам приходиться хоронити близьких нам людей. І Біблія через Сираха застерігає, що можна попасти в дуже серйозну проблему. І Сирах, здається, в тридцять восьмому розділі він каже, що якщо ти похоронив когось із своїх близьких, поплач, так годиться, посумуй, так годиться. Но ти маєш це робити певний час, там написано два дні. Посумуй, поплач, а потім Господь каже, дивися, щоб надмірний смуток тебе не погубив. Є люди, які, на жаль, пережили, в когось померла дружина, в когось помер чоловік, в когось померла єдина дитина, на яку ти мав якісь сподівання. Но сталося не так, як ти хотів. Все, смерть. Воскресіння нема, ти похоронив близьку тобі людину, ти плачеш, ти сумуєш. Проходить тиждень, проходить другий, проходить третій.
І людина в цьому смутку живе. Є ще люди, які люблять додати масла в вогонь, ще підливають до цього смутку. Ну, раз ти сумуєш рік, значить любив по-справжньому. Це не біблійне, це не від Господа. Тому що написано, надмірний смуток висушує кості. І там в Сираха написано, Бог каже, дивися, щоби смуток тебе не вбив. Він тебе може просто вбити, він може відібрати у тебе сили, він може стати причиною ряду захворювань, якщо ти не захочеш послухатися Бога. То, що ти любив свого чоловіка чи свою дружину, ніхто з цим не сперечається. Це, що ти любив свою дитину, яку прийшлось похоронити, це ніхто не спорить, но ти, друже, хочеш жити, хочеш вижити, послухайся Господа. А Господь застерігає, щоб надмірний смуток тебе не вбив. Бог не хоче, щоб ти роками когось оплакав. Да, Яків, ви знаєте, як сказав Яків, коли почув, що син його Йосип живий в Єгипті, він каже, ожив дух мій. Тобто людина на протязі певних років як не жив. Тобто він не міг відпустити Йосипа свого серця. Друзі, наші покійні друзі, які померли, наші родичі, їх треба відпускати з нашого серця. Інакше нам загрожує дуже серйозна проблема. І там написано в Сіраха, що ти собі не допоможеш і мертвому не допоможеш, а от пошкодити собі ти можеш дуже сильно. Тому, друзі мої, є така печаль, яку Бог не підтримує, і Він не хоче, щоб ти у ній довго пробував. Ви знаєте, Павло у своєму посланні, одному із послань він так сказав, друге послання, здається, до Коринтян. Він каже, що є печаль світська, а є печаль, яка веде до покаяння. Оця печаль, яка веде до покаяння, вона Богом благословенна і оправдана. Є печаль світська, яку Бог не оправдує і яка не буде мати хорошого фіналу, оця печаль, вона тобі зробить біду. Є печаль світська, є печаль духовна. Павло до євреїв каже у дванадцятому розділі, що якщо нас батьки, ну, наказували, били, коли ми були маленькі і непослушні, то написано, ми сумували, ми печалилися. Но цей смуток, коли діточки виросли, він став добрим для людини. Дитиночка навчилася чогось через цей смуток і стала краща. Буває так, що Бог б'є і наказує. І написано, Павло каже, сину мій, не нехтуй покарання Господнього, коли Він карає тебе, тому що Він це робить тобі для блага. Сьогодні ти сумуєш, так воно неприємно. У, у Якова Господь е, послав ангела, і написано, що Яків боровся з Богом. І що сталося в тій боротьбі? Він пошкодив йому стегно. Для чого? Для чого?
Ну, був же якийсь у Бога задум, щоби пошкодити Якову стегно. Що, Богу приємно, що він буде від сьогоднішнього дня хромати на одну ногу? Ні. Бог знає, що є Ісав, який вважає, що в нього вкрали первородство, в якого вкрали благословіння. Він ненавидить свого брата Якова. Проходить двадцять років, но ця ненависть серця ще не відійшла. І Господь зацікавлений їх примирити. І щоб Ісаву легше було свого брата простити, якщо перед лице я, е, Ісава явиться брат благословенний, багатий, з великими стадами, легко буде його простити. Це ті стада, які мені належать, це він обікрав мене. Но коли перед лице Ісава прийде брат з покаліченою ногою, ну як не крути, така наша психологія. Як моя корова здохла, у сусіда дві родилися, воно тяжко. Ну, в сусіда коли здохла, ну гріх казати, що свято, ну вже якось легше. Ну такі ми є. Такими, на жаль, люди є, і Бог це знає, нашу людську психологію. І Він пошкодив стегно Якову. Да, це тяжко, да, прийдеться хромати. Но зато вони примиряться. І він, хромаючий, прийшов перед лице свого брата, подивився Господь, а кого я не... Ісав подивився, та кого я ненавиджу, оцього хромого каліку, та хай собі з Богом своїми вівцями йде. Бог знає, чому він так робить. Плоть немічна, а дух бадьорий. Ісус це знає, деколи ми получаємо по нашій плоті, для того, щоб ми трошки переглянули наше життя, щоб ми все розставили по своїх місцях. Тому, друзі мої, коли до тіла є допуски Божі, і воно деколи хворіє, і з ними стаються неприємні речі, то за це також дякуємо Богові, тому що Бог знає, чому Він це робить. Є печаль, яка робить тебе кращим, а є печаль, яку Бог не хоче. Сатана теж деколи підходить і навіює такий надмірний смуток, щоб тебе затягнути в депресію, щоб ти з цього ніколи не вийшов. Надіває на тебе чорні окуляри, і абсолютно все, що є кругом, воно все тобі кажеться погане, пропаще, і з цього нема жодного виходу. То Давид, який прожив дуже складне життя, дуже складне, і від сина свого тікав, і на очах усього Ізраїля його жінок безчестили. Ну, я не знаю, що ще можна для людини придумати гірше, як цареві це все бачити своїми очима. Ви знаєте, деколи ти думаєш, ким би ти хотів бути, яким біблійним героєм ти би захотів бути. Я собі перебирав біблійних героїв в голові. Ви знаєте, практично вони всі жили таким складним життям. Про пророків навіть мови нема, там їх били, кидали в ями, Робили з ними страшні речі. Всі люди старого, нового заповіту, які мали таку честь бути близько з Богом, це тяжкі долі, це дуже тяжкі долі. Чи то апостоли, чи то Христос, чи то пророки, чи то праведники Старого Завіту. Я одного Самуїла знайшов, який, в якого доля була така більш-менш, що його не били, не катували, що він прожив таке повноцінне довге життя. А всі решту страдали. І оцей страдалець Давид, Йов, оцей Давид, друзі мої, я буду закінчувати цими словами. Він каже, чого, чому сумуєш, душа моя? Він знав, чому вона сумує. І він каже сам до себе, чому ж ти сумуєш, душа моя? І ви знаєте, він бачив вихід. І дав би Господь, щоб ті чорні окуляри, якщо дьявол на когось вже їх надів, і ти не бачиш виходу з цієї ситуації, то Бог дав Давидові побачити. І Давид доживав добре. Давид доживав в честі. Давид доживав в славі. Давид доживав в царстві, якого боялися завойовувати. Він добився певного авторитету і певної слави. Но це було потім. А в житті були проблеми. Звичайно, був його гріх, який став причиною деяких проблем, і були Божі допуски просто для того, щоб людину зробити чистішою. Написано, золото випробовується огнем, а люди угодні Господу в горнилі унічиження. Якщо ти приємний Богу, якщо тебе Бог вибрав на спасіння, ти цю дорогу не пройдеш збоку. Дорогу зневаги, дорогу посоромлення, дорогу, де будуть тобі казати, як казали Давидові, коли йому було тяжко, коли він тікав, коли він ховався в печерах, у цю тяжку хвилину йому казали, знаєте що? Він цю думку двічі повторяє. Де твій Бог? Ну що, Давид? Ти казав, що ти віруючий? Ти казав, що Господь скала моя? Де твій Бог, Давид? Чого ти тут ховаєшся в печері? Чого тікаєш від свого сина? Чого в твоєму житті неприємності? Як ішов цей Семей, кидав в нього камінням і порохом і каже, так тобі треба, вбивця, тікай, тікай. Оце ти заслужив у Господа такої долі. Знаєте, як гірко це чути, коли ти і так вбитий, і ще тобі добавляють солі, як кажеться, на рану. І в цих всіх важких випробуваннях, коли йому казали, де Бог твій, я б хотів, щоб ці слова, друзі мої, ви почули, і я почув, коли нам важко. Коли здається, що з цього виходу ситуації нема, що вона безнадійна.
Знаєте, що казав Йов? В такій безнадійній ситуації, якої, ну не дай Бог комусь із нас. Всіх десять дітей в один день померли. Все його багатство відібрано. До тіла допущена невиліковна інфекційна хвороба, яка не просто мучить тебе тілесно, яка тебе ставить поза станом, тому що ти інфекційно хворий, тебе просто відфутболять від цього суспільства. Ти як ізгой. Ти був багатий, став ніким. Ти був здоровий, став ізгоєм. Йов каже, коли я відкривав уста свої, щоб говорити, всі просто мовчали. Це була мудрейша людина. І ось він викинутий в сторону, гниє по кусках. Знаєте, що він сказав? Тому що він був Божий муж. Я знаю, що я у плоті моїй узрю Бога. Не хто інший, а я. Це буде. Це слова віри. Знаєте, що казав Йона, який плавав у животі у кита? Ви б хотіли попасти туди? Це вам не лайнер морський з триразовим харчуванням. Це ти в животі у кита. Кажуть, що в кита такий сильний оцей сік для травлення, оскільки він може проковтувати великі риби, щоб вони не гнили. А перетравлюється, до речі, також величайше чудо, що він за три дні його не перетравив, цей сік, бо, бо по природі він мав це зробити, його просто перетравити. Він там, в животі, дещо казав. Він казав, що я в храмі твоєму воздам тобі славу, прославлю твоє ім'я. Він в це вірив, і він був викинутий на берег китом, виплюнув його кит. Знаєте, що сказав Давид, тікаючи від Саула, від Авесалома по своїх печерах? Він казав двічі такі слова. Чому сумуєш, душа моя? Чого ти так хвилюєшся? І він каже, уповай на Бога, бо я ще буду славити Бога мого і Спасителя мого. Алілуя. Друже дорогий, як би тобі не було важко, яка би твоя ситуація не казалася безнадійна, з якої нема абсолютно жодного виходу, скажи сам собі, устами скажи, промов це собі. Душа моя, уповай на Бога, бо я ще буду славити тебе, Господа мого і Спасителя мого. Алілуя. Отак і скажи Богу. Сатана, ти мене не зламаєш. Всі ті смутки ви мене не зламаєте.
Душа моя, ти будеш ще славити Бога. Я вийду з цього і вийду з цього обов'язково. Я вже розказував, в моєму житті була одна знайома жінка, як ми кажемо, світська. І вона захворіла на рак, четверта стадія. Ну, її почали всі жаліти. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Я не буду її імені використовувати в проповіді, скажу саму суть, сам факт. Її хоронили заживо, тому що люди знають, що з цього мало шансів вийти. І я дивуюся їй, людині, про яку ми кажемо, що вона світська, тому що протестанти деколи православних називають світськими. А я вам хочу сказати, що серед православних є деколи більше віруючі, як протестанти, і е, треба судити справедливим судом. Так оця нібито в наших очах світська жіночка, вона сказала цим всім друзям, які її оплакували заживо. Ребята, каже, ви мене перестаньте оплакувати, я ще жива. Ви мене не оплакуйте, бо я буду жити. І вона живе по сьогоднішній день. І я дякую Богу за неї, що вона живе, займає у місті керівну посаду, працює на дуже керівній посаді і живе по сьогоднішній день. Чому? Бо вона сказала своїй душі: душе моя, я буду жити. І я буду дякувати Богу, що я жива. Тому, як би сьогодні тобі не було важко, скажи це сам собі, своєму серцю скажи, тому що коли уста говорять те, чого нема в серці, воно не приносить користі, деколи кажуть, повторяй за мною, воно нічого не дасть. Треба серцю своєму сказати, а не сусідові. Собі скажи, своєму серцю скажи, душі своїй скажи, душа моя, не сумуй, я ще буду славити тебе, Господа мого і Спасителя мого. Амінь.